Ну що знатоки, поговоримо про таке цікаве питання, як масло пропадає після капіталки. В даному випадку це 105-й DAF, який відкапіталений по максималочці, гільзи в оригіналі, поршня старі в ідеалі і кольца малі. Хто не розуміє, махлі. Історія яка? Двигун зібрали, клієнт машину забрав, зробили все, що тільки можна було. Тобто мотор, ще раз повторю, максимальна капіталка. І тепер дивіться, що у нас виходить. Клієнт забрав машину, прокатався на ній, і через 3000 км в нього починається така двіжуха. Значить, дивіться, коли розібрали, всі циліндри були в маслі. Особливо був перший і шостий циліндр. В даному випадку поршня ми почистили, подивитися, чи в нас ні один поршень не прогорів. Значить, поршня старі були як нові і так і залишились як нові. По циліндрам передивилися всі циліндри, прокручували поршня, чи в нас немає прихватів, чи в нас немає задірів, чи цей двигун не перегрівався. І циліндри всі просто в ідеалі. Тепер дивимося на прокладку головки блока циліндрів, на плоскость блока. І по плоскості блока, по плоскості головки прокладка ніде не пробита. В даному випадку ми чітко бачимо, що він сапунить. Що робити? Провірити треба сапун. Сапун провірили. Закидаємо маслом. Ну, що, турбіна. Турбіну замінили зразу на нову, помалі. Що далі? Масло фабульне. Масло теж замінили, тому що коли в клієнта двигун взяв масло, він купив його на заправці, долив, може якийсь лівак долив, щоб цю проблему ісключити, також замінили масло. Двигун поїхав в рейс, проїхав він менше 1000 кілометрів, взяв 4 літра масла і приїхав на розбор польотів. Ну, в даному випадку на гарантійний ремонт. Тепер потрібно вирішити цю проблему. Ну що, народ, що ви про це думаєте, пишіть в коментарях, а ми будемо знімати вам нове відео.